У нас дощі йдуть. Я то мив пару днів назад, але от на цих дверях десь отут така незначна є вмятина по діагоналі йде. І не знаю, це я купив з такою вмятиною. Вона майже непомітна під якимось певним кутом, можливо, видно. Але вона не вирівнюється і вона майже непомітна, тому я на цей момент уваги не звертаю. З нею все одно нічого не зробиш. От. Так. Резина, до речі. Ну, з високим протектором тут до ограничителя ще далеко. От, до речі, переднє крило, отакий, на цьому крилі лівому передньому є отакий скольчик. Можна. Я час від часу його підмальовую коректором, ну от, варто підмалювати. По бамперу, по капоту сколів зараз немає. Бампер фарбував від сколів у 21-му році. Капот фарбував в 18-му, здається, році. І поставив мухобойку, з тих пір сколів на капоті немає. Фари в броні. Фари в броні. Заклеєні бронеплівкою. Так, скло лобове. Прилетів камінь в 21-му році, я його, чи 22-му, 22-му я поміняв. Поміняв вікно, бо то була тріщина через все вікно і навіть не одна, там декілька повністю пішли. Довелось замінити. Так, тут от на цих дверях за передніх правих є отака вмятинка. От, якщо її видно, ну, воно так сферу дає під кутом світла. Вона також не вирівнюється, а нічого з нею не зробиш, і я так з нею і купив. То я на це уваги не звертаю, з нею також нічого не зробиш. От. Потім що? На криші, ну, не видно, бо вона мокра, є дві-три вм'ятинки, такі невеличкі від горіхів. Кажуть, що їх можна вирівняти, але я так і не рівняв. Там, типу, 200 гривень одну штуку вирівняти, кажуть. Ну, я нічого не робив. Так. Бампер задній крашений в 18-му році від сколів. Там лаку нормально дали, шагрень така, що в принципі його ще можна полірувати. Так то в цілому весь кузов полірувався першим власником один раз і мною один раз полірувався. Ото в 18-му році і полірувався, коли були фарбований передній бампер, задній бампер і капот. Тоді же і вся поліровка кузова пройшла. От, а то, що я ще в 21-му році освіжив передній бампер. От, так. Салон. Ключі отакі в мене.
Отакі. Це на коробку замок. Це на сигналку, якою не користуюся. Хоча вона є, тільки там сирену я зняв. А це сам ключ. Другий ключ, він без кнопок, він просто ключ, який вставляється в серцевину. Так, відкрив. В салоні завжди підтримую чистоту. Так, кнопочки. Десь тут чуть може підзатерти, ну, такі роки. Боковину оцю я перешив. Перешив я її в 22-му, здається. Чи я вже не пам'ятаю. Ні, я її в 20-му перешивав. 3 роки назад. Бо потріскала сильно. От. Сама наповнювач форму тримає, просто потріскала сама боковина. Коврик у мене такий. Сидіння водія не перешивалося, тільки боковинка. Руль також не перешивався. Кнопочки отут підзатерти, ну також роки. Я сяду. Рычаг також не перешивався, нічого не перешивалось, крім боковини. Салон. Всі ці регулювання тут працюють на сидіннях повністю. Тут дзеркала складування також працює. Це ГБО кнопка, це омивач фар працює. Парктронік не працює, бо окислилось два датчика. Зараз я покажу. Оцей датчик окислився. І оцей окислився. Їх треба замінити. Це десь по $50 датчик. Оцей нормальний. І цей також нормальний. Це всі рідні датчики. І спереді також два датчика, вони нормальні. Тільки два окислились, тому він глючить, якби вся система замкнута. От, далі що тут? Ну, все працює, салон чистий, акуратний, сидіння без нюансів. Зараз я ззаду покажу. Ну, ось ззаду. Все тут нормально, дружина з дитиною катається. Тут питань також ніяких немає. Двохзонний клімат-контроль працює, все нормально, круїз-контроль працює. Підлокітник з двома підстаканниками. Отак. Ось я відкрию ще капот і багажник. Це багажник, це капот.
Так, ось це багажник. Все в порядку. Коврик один такий. Другий коврик ворсовий. Під ворсовим ковром газовий балон. О, так от стоїть газовий балон. Так. Ну все, ніби тут по багажнику. Будемо заводити. Зараз я капот відкрию. Так, ну, капот. Рідний акумулятор стояв, я його замінив у 2021 році, бо вже він не видохся. І рідний радіатор мотора також я замінив у 2021 році, бо він потік. Чи в 20-му, пам'ятаю. Так, все тут в нормі. Оцей, до речі, стакан правий. Я його підмальовував рік тому коректором, бо тут рижики були. Ну, рижики та рижики. Їздив до кузовщиків, вони сказали, що туди не варто лізти, бо, в принципі, там немає такої потреби, щоб туди лазити. Просто можна слідкувати, підмальовувати, щоб ця ржавчина не їла. От і все. Зараз буду заводити. Мотор холодний. 3 дня стояло. Заводимо. Ролики і ремінь я міняв тисяч 20 назад. Їх не треба трогати. І так само тоді саме міняв рідину гідропідсилювача, оцей бачок. Зараз тільки масло треба міняти, бо 10 тисяч вона вже пройшла. О. Подушки мотора всі 4 я також міняв в круг. Ну, це десь було років 3 назад, мабуть. Ну, все, наче не знаю. Ну, так як я Так щепетільно відношуся до цієї машини. Я їздив 2 роки назад, правда, вже було. Я їздив на замір компресії, щоб точно знати, що все окей. Компресія вся в нормі, мені поміряли. Я також, бувало, залишаю у майстра машину на ніч, зранку, щоб він прийшов, послухав клапана і цепок ендоскопом. Чи як він там називається, стетоскопом. Так що все тихо, питань немає. Взагалі ні по яким нюансам. Ну, вже вона оберти скинула, вже прогрівається до робочої температури. Ну, все.